Ми часто говоримо про свободу, боремося за неї, жертвуємо заради неї, але чи знаємо ми насправді, що це таке? Свобода – це повністю філософсько-правове поняття. Свобода при всій її уявній простоті явище дуже складне, як для розуміння, так і для практичного його втілення в правилах, нормах, законах. Якщо коротко, то шлях до свободи умовно можна розділити на два етапи: свобода від чогось та свобода для чогось. На першому етапі люди зазвичай об'єднуються, їх гуртує спільна боротьба проти старого гніту, страху, свавілля. Це так зване негативне розуміння свободи – звільнитися від чогось. Другий етап значно складніший. Саме на цьому етапі з'являється багато розбіжностей, адже відповідь на запитання, для чого ми боролися, якою має бути нова реальність, у кожного своя. Насправді розбіжності часто з'являються і на першому етапі, але особливо гостро вони проявляються тоді, коли з'являється простір для дій, не тільки для боротьби та супротиву. Багатьом здається, що свобода – це можливість ліпити нову реальність як завгодно, ніби з м'якої глини. Але свобода ніколи не приходить оголеною, як у наших мріях. Вона завжди має вбрання у вигляді правил, меж, законів та відповідальності. Як би нам не хотілося отримати свободу без обмежень, без правопорядку свобода довго жити не може, бо там, де свобода без меж, неодмінно з'являється хаос та свавілля.